Цієї ночі окупанти завдали удару по Дніпропетровщині двома балістичними ракетами «Іскандер-М», а також атакували вісімнадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахед», за даними повітряних сил З С У. В результаті протиповітряного бою збито сімнадцять ударних Б П Л А у Миколаївській, Херсонській, Запорізькій та Хмельницькій областях. Цієї ночі росіяни вдарили по епіцентру у Херсоні. За даними Де Ес Ен Ес, крім гіпермаркету горіли три житлові будинки, господарські будівлі та вісім легкових автомобілів. Повідомляється, що сам гіпермаркет був недіючим, тому, на щастя, обійшлося без жертв. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Україна вже використала американську зброю для ударів по території Росії. Про це агентство А П повідомив посадовець однієї з країн Заходу на умовах анонімності. Співрозмовник не уточнив, де саме було завдано удару, але згідно з непідтвердженими даними, другого червня Україна уразила за допомогою системи «Хаймарс» установку Ес триста, Ес чотириста, з якої Росія обстрілювала Харків за п'ятдесят кілометрів від українського кордону. Сьогодні у країнах Європейського Союзу стартують вибори до Європарламенту, які триватимуть з шостого до дев'ятого червня. На них оберуть сімсот двадцять членів Європейського парламенту, які представлятимуть близько чотирьохсот мільйонів виборців з двадцяти семи держав-членів Є С. Попередні результати виборів будуть відомі надвечір дев'ятого червня. Внаслідок оновлення складу Європарламенту, який є головним законодавчим органом Є С, мають бути призначені нові керівники Європейської комісії, Європейської ради, Європарламенту та Європейської служби зовнішніх справ. шостого червня річниця катастрофи на Каховській ГЕС. У цей день минулого року сталася одна з найбільших катастроф в історії України. Окупанти підірвали греблю Каховської ГЕС. В результаті теракту загинули десятки людей, сотні залишилися без даху над головою, а тисячі були змушені покинути свої домівки. Наслідки трагедії досі неможливо оцінити. У Чехії ввечері в районі міста Пардубіце пасажирський потяг, який рухався в Україну, зіштовхнувся з вантажним, який їхав назустріч. Є постраждалі та загиблі. За наявними даними від ЗМІ, загинуло чотири людини, ще двадцять три поранено. Частина з них у важкому стані.